Добрий день, діти! Тема нашого уроку – рослинництво. Поміркуйте, що таке рослинництво? Рослинництво – це вирощування культурних рослин. А що таке культурні рослини? Культурні рослини – це рослини, які вирощує людина для задоволення своїх потреб. А навіщо люди займаються рослинництвом? Люди вирощують рослини передусім для того, щоб мати продукти харчування, одяг, корм для свійських тварин. Яке ж значення мають рослини в житті людини? Ну, звичайно, що рослини є основним продуктом харчування, так? Далі рослини є кормом для худоби. Рослини використовують для виготовлення ліків. Також це сировина для хімічної промисловості, для легкої промисловості. Ну, звичайно, це окраса наших приміщень, озеленення міст і сіл. Ну, а які ж галузі має рослинництво? Рослинництво поділяється на дві галузі – це рільництво і садівництво. Рільництво – це вирощування польових культурних рослин, так? А садівництво – це вирощування плодових та ягідних культурних рослин. А на які групи поділяються всі культурні рослини? Це в нас кормові, зернові, технічні, овочеві, квітникарство, виноградарство та садівництво. Подумайте, будь ласка, які рослини вирощують у нашій місцевості, навіщо їх вирощується, вирощують і чим вони цінні. Давайте ми з вами попрацюємо зараз із зерновими рослинами. Отже, зернові рослини – це рослини, які мають зерно. Так? Трав'янисті рослини, у них корінь росте пучком, стебло порожнисте, соломинка, листя довге й вузьке і плід зернівочка. Основною зерновою рослиною України є пшениця. Так? Є вона в нас озима і яра. Озима – це та, що висівається восени на зиму і збирають на початку літа урожай. І яра – та, що ми висіваємо навесні і збираємо восени. Так? Ну, звичайно, найкращі врожаї пшениця дає нам на чорноземних ґрунтах лісостепу і степу. А так як ми з вами проживаємо в лісостеповій зоні, то це рослина, яка дає у нашому районі саме кращі урожаї. Далі це кукурудза, так, жито та овес. Для чого ж потрібні нам зернові рослини? Ну, звичайно, крупи, які ми купляємо з вами в магазинах, це і рис, і гречка, і манка, і булгур, і пшенична крупа, і пшоняна, пшоняна крупа. Все це у нас зернові рослини. Використовуємо також для випікання хліба, пшениця і жито, так? Далі висівки для відгодівлі тварин. Ну і, звичайно, солома теж використовується як для відгодівлі, так і для використання на підстилку. Наступна група рослин – це технічні рослини. Технічні рослини – це рослини, із яких виготовляємо різні продукти. Ну, наприклад, із соняшника, з насіння соняшника виготовляють олію, із цукрового буряка виготовляють цукор, так? Із картоплі роблять крохмал, звичайно, ну і з стебел льону роблять тканину. Отже, ці рослини ми називаємо технічні. Наступна група рослин – це овочеві рослини. Овочі – це цінний продукт харчування. Їх вирощують не тільки на полях, городах, а й у теплицях. Різні овочі потребують певних умов для вирощування. Так? Більшість рослин, звичайно, теплолюбні. Ну, Україна в нас славиться чим? І огірками, і капустою, і цибулею, і морквою, і помідорами, і часником, так? Ці овочеві рослини мають багато вітамінів. Якщо ми з вами розглянемо ось це фото, то ви побачите, у яких рослинах які вітаміни містяться. Далі садівництво. Садівництво, звичайно, це теж дуже поширена галузь рослинництва. Україна славиться своїми садами, в яких ростуть і фруктові дерева, і кущі. Найбільш поширені в Україні у нас яблуня, груша, вишня, слива, із кущів смородина.
малина, агрус. В Криму та в Закарпатті ростуть персики і виноград. І, звичайно, всі овочі та фрукти так само мають безліч вітамінів. Але ми не забуваємо з вами, що крім цих рослин у нас ще є квітникарство. Адже квіти несуть нам естетичне насолодження, правда? І, мабуть, немає жодного двору в нас в Україні і у нашому селищі, де б навесні, влітку й восени не радували наше око чарівні квіти. Кожна ваша мама полюбляє певний вид квітів, їх вирощує. Але не тільки квіти в нас ростуть на квітниках, а й багато квітів росте вдома на підвіконнях. Ми квіти з вами використовуємо майже на всі свята, так? Коли ми хочемо привітати наших рідних, обов'язково нам хочеться створити найкращий, чарів, найчарівніший букет. Ваше домашнє завдання буде полягати в тому, що ви попрацюєте з підручником на сторіночці дев'яносто вісім сто, а також у нашому зошиті, сторіночка п'ятдесят шість, рослинництво в рідному краї. Дякую вам за увагу і бажаю вам плідно попрацювати вдома самостійно. До побачення!